Пролунав третій дзвоник.
Їдемо до друзів у Горішні Плавні. Сподіваємося на нову роботу цікаву, на цікаві знайомства, на якісь враження неймовірні, тому їдемо з гарним настроєм.
Все, що пов'язане з театром, це мистецтво колективне.
Дякую, дякую.
Збирається, народжується новий театр.
У нас народилась ідея. Ідея створення аматорського театру, який ми назвали «Фертейл».
І знаково те, що ми з вами зараз будемо знайомитися, це знаково.
Але люди в будь-якому випадку хочуть ну, якось відволіктися.
Відволіктися десь Да, да, да.
Да, да.
Тому що творчість – той момент нашого життя, коли ми відчуваємо себе вільними, коли ми відчуваємо в собі силу творчості,
Як би ми не там би не, не співчували, як би це не йшла війна, як би вона не давила на нас, але все одно це неможливо.
Не співчували, да. коли за нашими спинами виростають крила, які дають нам політ фантазії, відчути себе іншим персонажем. Можливо, в житті ми ніколи такими не маємо, не, не можемо бути, а от тут у нас є можливість відкрити себе зовсім по-новому.
Тому до Дня металурга, який відбудеться у липні дві тисячі двадцять третього року, ми плануємо з Полтавським театром імені Гоголя плануємо поставити сумісну п'єсу «За двома зайцями».
Навіть ну, самим творчим працівникам нам цікаво спробувати, як це вийде. Тому що одне працювати з професійними акторами, а друге це коли ти і ділишся своєю майстерністю, і спробуєш щось створити нове. Це цікаво.
Для того, щоб мешканці нашого міста Горішні Плавні змогли заринутись, поринути в театральну таку атмосферу, яку ми, сподіваємось, створимо загальними зусиллями з театром.
Кожна вистава – це члени однієї вистави, це одна маленька сім'я. Кожен від одного залежить.
Робота в театрі починається з чого?
Робота все рівно починається з того, що це основа, фундамент – це п'єса. Так, це я сказав. Тепер.
Коли ми почали розподіляти ролі, то, звісно, була просто е, така енергетика. <laughs>
Це зараз це те, що ми, хто у вас там є бажання ваше спробувати. Перше, ми зараз трішечки спробуємо розподілити. Далі у нас буде трішечки проби. Ми спробуємо з вами почитати, ніжками походити. І вже потім ці проби вже зроблять остаточний розподіл е, ролей
Було дуже багато бажаючих бути головними героями.
по ролях. А, вже є бажаючі, да, зайняти якісь певні ролі. Явдокія Пилипівна.
Мама.
Мама Проні.
Ой, мами, да, у нас є.
Режисер допоможе, режисер спрямує, режисер вкаже на помилки, але не покаже. Секлита, мама Галі. О, так. Раз, два, три, чотири. Ну, чотири це не вісім, і то вже хорошо.
На Проню був просто ліс рук.
О, йолки-палки. Так. Вісім. А тут вісім.
Це буде дуже складно режисерові вибрати достойну, але ми обов'язково це зробимо.
Зараз ми роздамо одному складові. Тобто первому, кого записали. Це не значить, що ми вас зафіксували.
Я хочу сказати, що було дуже цікаво, коли ми почали працювати над виставою, над, над цією постановкою, і ця атмосфера, яка була відчутною, це щось неймовірне. Люди, які прийшли, вони дійсно е, горять.
Їм хочеться проявити свою творчість.
Ми зараз прочитаємо всю п'єсу до кінця. Ми потратимо на це ще півтори годинки.
Перша репетиція сама складна, тому що треба зосередитися, сконцентруватися, треба зрозуміти, яким чином ми підемо, як спланувати всю роботу.
Прошу хвилиночку уваги. А, дивіться, ви отримали роль. Роль – це не весь текст п'єси, це просто вибрані ваші фрази і репліка, хто перед вами говорить. Тобто ви маєте слухати уважно, коли побачили свою репліку, е- читайте свій текст. Я буду слідкувати за всіма вами.
Наградив таки нас Господь дочкою. Розумні.
І вже, що, роз... що розумні, так на все, на весь поділ.
Поділ.
У який кошт та наука увійшла?
Та увійшла, страх, скільки оти одадамі до пансіонного переплачено.
Страх. Мадам. Пенсіон переплачено. Тут іноді слова в п'єсі зустрічаються старі.
Ставте наголоси собі, щоб ми потім другий раз, коли читали, до цього ж самого не поверталися.
І нам дуже важливо, щоб всі, хто прийшли на нашу репетицію, всі залишилися задоволені, всі прийшли на наступну репетицію, кожен з них відчував свою значимість.
Что значит проста мужва? Ніякого поняття нету, ніякої делікатної фантазії. Так і пре.
Та вона й не поміша, лишній родич у хаті.
Нагноїть у хаті, розговори заведе такі, гниляцькими насмердить, уп'ється.
Коли робимо яку-небудь зміну, ми її обов'язково про- прочитуємо, не йдемо далі, не пропускаємо, не імеється в виду. Тобто, якщо щось поправилось, вертаємось і читаємося, має прозвучати.
Нагноїть у хаті, розговори заведе такі, гнили, гнилиць, гнилицями на, насмердить, уп'ється, почне валяться і мішать мені, мені жениться.
Гнилицями.
Кожен з них відчув, що він важливий, що він обов'язково буде в цій виставі яскравою зіркою на сцені.
Що ж це таке? Улізла у хату, насмерділа гнилицями, горі...
Гнилицями.
гнилицями, горілкою та ще й лається.
Ми допоможемо кожному розкритися якнайкраще, допоможемо кожному таланту показати себе з кращого боку.
Артистично виконаємо музичний номер.
Так здрасте вам, здрасте вам, шановні мамзелі і сеньори.
Так, Прекрасная погода, скажу вам Чесно я.
Та дайте ж вашу ручку, я поцілую ніжно, подобаюсь вам дуже, і це моє життя. А от
В нашій виставі буде безліч музичних номерів, танців, співів, тому кожна зірочка засяє,
Степане, ви у нас ліричний герой.
Да.
І ви зараз повторюєте цю мелодію.
Дівчинка люба моя, солоденька, ти мрію про тебе всі дні.
Молодець.
Якби ти знала, моя дорогенька, ти важко без тебе мені.
кожного помітять, <laughs> кожен буде яскравим.
Придет ко мне мой душка сказать про свой лямур, шепнет он мне на ушко, а я ему бонжур.
Хорошо.
І ще раз поїхали. Придет ко мне мой душка сказать про свой лямур, шепнет он мне на ушко, а я ему бонжур.
Кожен отримає задоволення від творчого процесу.
Вже зараз відчуваю. Я кожному з вас дякую. Я прошу вибачення у тих, хто сьогодні якось, можливо, трішечки відчув себе е, менш задіяним, але ми це виправимо все наступного разу.
Так, здрасте вам, шановні мамзелі, сеньори, погода аж шепоче. Скажу вам чесно, я дайте вашу ручку, я поцілую ніжно, подобаюсь вам дуже, і це моє життя. Сьогодні другий день роботи, нашої роботи з театром Гоголя з приводу постановки п'єси «За двома зайцями». Також ми глянули сцену, світлове обладнання, на наявність декорацій, все дуже супер. Ми сподіваємось, що будуть задіяні абсолютно всі декорації, які має, які є в нашому будинку культури.
Ми знаходимося в будинку культури Горішніх Плавнів, саме в костюмерній.
Це може бути спідниця і верхня частина.
Тут просто цілі скарби, різноманіття костюмів, очі розбігаються.
Може, в такому кольорі Україна у вас є стилізована, я б хотіла.
Ходи.
Дивіться, ось Наталія Дмитрівна, вона нам дуже допомагає.
Угу.
Дуже цікавих речей знайшла, цікавих костюмів. Це скарби.
Наша задача сьогодні оглянути костюми, підібрати більш-менш для наших учасників.
Сьогодні я як художник визначила, що мене все влаштовує. Але ж цього мало. Ще працювати і працювати. Треба ескізи робити на основі того, що є.
Ну і, мабуть, таки надати вже практичний поштовх проєкту, який почався вчора.
Скажу вам відверто, я сам з дуже великим хвилюванням, ну, чекав на цю зустріч. Я не знав, як вона пройде, в мене залишилося приємне відчуття добрий початок. А в нас вийде.